На даний час всі осередки, спричинені прильотами, є ліквідовані. На місцях, на локаціях працювало близько дев'ятнадцяти одиниць техніки, дев'яносто чотири чоловіка. І є дуже велике прохання до жильців при виявленні будь-яких предметів на території чи в будівлях терміново звертатися в відповідні структури, де виїдуть люди, піротехніки і заберуть ті всі незрозумілі моменти. Бо маємо вже таку практику, і треба ту ситуацію оперативно ліквідовувати.
Вже є інформація про пошкоджені об'єкти суб'єктів господарювання. Також хочу зазначити, що у нас діє програма ваучерної підтримки бізнесу під час військового стану, яка також передбачає відновлювальні ваучери. От, і відповідно бізнес може звертатися за їх отриманням.
Це п'ятсот тисяч і два мільйони.
І до двох мільйонів, так.
Там. Там. Яка кількість попередньо е, підприємців постраждало?
Нам вже відомо про трьох підприємців.
Сьогодні внаслідок атаки, на жаль, загинула одна людина, троє людей знаходяться зараз в лікарні. Постраждало двадцять шість будинків. Ми зараз, власне, є на місці, де цієї ночі була атака, комбінована дронами та ракетами. Постраждало ряд адмінбудівель, так само постраждали декілька, власне, суб'єктів господарювання. Вибито є понад сто п'ятдесят вікон, і в одному з наших комунальних садочків вибито близько тридцяти вікон. Власне, що діти зможуть сьогодні піти в неподалік, у нас знаходиться школа Арніка, для того, щоб батьки змогли туди їх відвести. Ми забезпечуємо ряд компенсацій, це за вибиті вікна, за вибиті двері, а так само централізовано будемо відновлювати безпосередньо дахи. Є тут декілька будинків, які протягом останнього року часу вже тричі постраждали від ворожої атаки росіян. Тут на місці працює штаб, працює виїзний ЦНАП, можна подати всі документи і, відповідно, отримати оперативну допомогу.
Потім до вас зайду.
Та напевно можете питатися.
Тут дві шиби вибило. Там винесло одну раму з вікна, ми вже то вікно не вставимо, і винесло двері на балкон. Ми їх також не вставимо.
Там зараз
Ідіть, подивіться.
Е, ні, послухай сюди.
Нормально прилетіло. Я ж кажу, то вже третій раз. Перший раз так, тріщини.
Третій раз за цю ніч ви маєте на увазі? Третій раз загалом?
Ні, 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 третій раз.
Ми взагалі спали, але почули вибух. І е, буквально мама проснулася від світла, вуличного світла, запалились вуличні ліхтарі, які зазвичай у нас виключені після дванадцятої, але вони були запалені. І мама чула якусь машину з вогником, вона від того прокинулася і пішла в кухню. Я пішла за нею. Тато вже теж проснувся від того вибуху, і ми всі були в кухні. І в цей момент, поки ми взагалі думали, що відбувається, ми почули якийсь звук, дзижчання, звук, впала, видно, ракета, і все, і в нас оце все порозбивалося.
Було багато з вами людей в укритті?
Я не знаю, чи це... Може, чекайте, давайте там, де вам зручно сфотографувати.
Це вас де знайшли?
Е, тато, де ти знайшов? Так, на балконі, напевно. На балконі. Угу. У нас вуличний балкон просто є, дворовий є вуличний, то зі сторони вулиці, з заводу «Електрон».
От ми зараз перебуваємо на кухні. Бачу, також немає вікон, повибивало скло.
Так, так, мали ставити вікна, нам вже Червоний Хрест, вже зняли розміри і вже мали ставити в, в кімнатах. Не встигли поставити, як прилетіло знову.
Ви були в укритті, правильно? Як ви оцінюєте от стан квартири своєї?
Жахливе. Два рази було жахливо, а третій добили. Прошу, то кореспондент.
Угу.
Добрий день.
Тут вже, добрий день. Тут вже працюють.
Працюють комунальні служби, так, бачу.
Так, ЖЕК, Л К П.
Як представтесь, як вас звати?
Юрій.
Пане Юрій, де ви були якраз на момент прильоту?
В підвалі.
В укритті, тобто ховалися, я так розумію.
Ну, підвал який є.
Тобто, що у вас знищено?
Стіни потріскали.
Подивіться.
Ось штукатурка. Тут прийом лопнув, стіна ця лопнула
Угу.
від удару.
І немає вікон.
Немає, ніде нема.
Вікна всі повністю.
Прошу тут.
Оце вікно повністю.
Угу.
Е, на момент прильоту були у підвалі свого будинку.
Тобто в укритті, умовно, називаємо це так.
Ну, умовно кажучи, так.
Що постраждало, як постраждала ваша квартира?
Е, постраждала, там постраждали вікна з одного боку, три вікна в одній кімнаті, три вікна в іншій кімнаті, і трохи постраждало вікно на кухні.
Угу. Страшно було, так чесно.
Так. <laughs> Страшніше, ніж перший раз, напевно.
Сусід, сусідка ваша каже, що от не встигли навіть після другого прильоту поставити ще встановити нові вікна, як вже от знову.
Мені навпаки було.
Е, та, та, ну перший раз у нас не було таких ушкоджень ніяких, а вже от сьогодні, тато, було ушкодження вікон. Минулий раз у нас квартира не постраждала, тільки під'їзд. Цього разу постраждало.